Весело, змістовно та з користю проводять осінні канікули школярі у Визирській громаді. Завдяки ефективній роботі Центру дитячої та юнацької творчості зараз створено і працює чотирнадцять гуртків на базі закладів освіти Визирської сільської ради. Задіяно в гуртках за інтересами двісті вісімдесят два юних жителя громади. Робота кипить у різних напрямках та у найближчих планах попри війну відкриття ще двох гуртків – сучасний танець та цікаві науки, розповідає директорка Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільської ради Юлія Галаєва.
Зараз у нас працює виставка всеукраїнського конкурсу «Щедрість рідної землі». Поробки наших дітей представлені у відділі освіти, молоді та спорту. Позашкіллям охоплені майже всі заклади освіти. Працюємо над охопленням дошкільнят. Дуже вдячні батькам, які довіряють своїх дітей в цей складний час нам. В різних закладах нашої громади працюють спортивний напрям, декоративний, краєзнавчий, художньо-естетичний. А ось чарівні сумочки-шопери приготували вихованці гуртка «Чарівний пензлик». В листопаді ми запускаємо майстер-класи на нашій сторінці у Фейсбуці та на нашому ютуб-каналі. Приєднуйтесь!
Осінь – особлива пора, коли дари природи дозволяють майстрам різного віку проявити свої вміння та таланти у всій красі. Крім розвитку фантазії, творчості та креативного мислення, педагоги відзначають у таких дітей високі результати у шкільних науках. Процес цей логічний і цілком зрозумілий, вважає директорка Дмитрівської гімназії Ірина Мусієнко.
Творчість дітей, вона надихає і, звичайно, в цьому проявляється любов до нашої країни. Ми, наприклад, наша гімназія, дітки щороку беруть участь у таких всеукраїнських конкурсах, як, наприклад, наразі «Щедрість рідної землі». Ми подаємо на другий етап свої роботи. Наші роботи зачасту переходять і в третій етап, і ми маємо призові і обласні місця, інколи маємо навіть всеукраїнські. Також сподіваємося, що і в цьому році ми маємо, матимемо теж призові місця всеукраїнського рівня. Дуже чекаємо на це.
Розвиток моторики пальців рук – ось один із секретів успіхів у навчанні вихованців гуртка «Художня кераміка», вважає його керівник Валентина Самборик. Діти дуже сумують за цими зустрічами, тож в майстерні юних талантів панує особливий дух творчості. Завдання педагогів – це ще дотримання усіх правил безпеки під час повітряної тривоги.
Бачите, і глину вміють розминати. І це ж це йде від пальчиків, да, йде по руці, по руці, і в головний мозок, і вони краще вчаться, двигаються, подвижні. Вони всі почти ходять і танцюють, і співають, і спортом займаються. Ну, тому що це дійсно дає, дає, це дуже дає. І з них, може, будуть і керамісти, і художники, і спортсмени, і все, і вони будуть всю життя пам'ятати, що вони були тут.
Поряд із гуртками театральної творчості та образотворчого мистецтва особливою популярністю серед хлопчаків користуються спортивні гуртки з таких видів спорту, як футбол, волейбол, бокс, джиу-джитсу, настільний теніс. Спортивні заняття на футбольному полі, які нещодавно з'явилися у Першотравневому ліцеї, завдяки підтримці компанії «Трансінвестсервіс», приносять особливе задоволення дітям, каже керівник спортивного гуртка з футболу Сергій Павлюк.
Процес тренування, і грають всі, розділилися по командам. І так між собою просто. Ми стремимося до набирати навиків хороших, щоб далі їздити на соревнування. Я хочу наголосити для батьків, щоб діти почаще були на свіжому повітрі і тренувалися в спорті. Запрошуємо всіх до наших секцій.
Педагоги вважають, що діти, які задіяні у позашкільній освіті, більш відповідальні та зібрані. А головне, вже зараз вони висловлюють цікаві ідеї та беруть участь у деяких всеукраїнських проєктах.
Вихованці наших гуртків приймають активну участь у всеукраїнських акціях «Щаслива лапа», наприклад, або «Смілива гривня», та активну участь беруть у президентському соціальному проєкті «Активні парки». Завдяки роботам наших вихованців ми долучаємося до прикрашення нашої громади, території. Це, наприклад, композиції з горщиків для квітів, або, наприклад, це якісь статуї невеличкі, але це гарна ідея.
Незабаром у різних куточках громади можна буде побачити перші малі архітектурні форми, зроблені руками вихованців Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільської ради. Чекаємо на це!